Перш за все ми робимо знімочок, дивимося на ситуацію в порожнині рота. Знімок – це комп'ютерна томографія, яка робиться для того, щоб ми побачили, який об'єм кістки залишився після того, як колись вам там чи недавно видалили зуб. Якщо об'єм кістки достатній, то наступного візиту ми можемо вже встановити імплант. Імплант з формувачем. Якщо це один імплант, то може тривати і двадцять хвилин, і тридцять, і п'ятнадцять, а, ну, до години. Загалом це дуже швидко. Ділиться вся імплантація на декілька етапів. Оцей перший етап – це а, діагностика, потім встановили імплант. І після того, як ми встановили імплант, у нас є один варіант. Ми можемо, якщо це естетична зона, фронтальна ділянка, то ми можемо одразу зробити тимчасову коронку. Або жувальна група, ми теж можемо зробити тимчасову коронку. Якщо імплант встановився з гарним навантаженням, то ми одразу можемо робити тимчасову коронку. В цей же візит, коли ми встановили імплант, ми знімаємо відбиток, і через п'ять-сім днів у нас буде вже готова коронка тимчасова. Або якщо ми не встановлюємо тимчасову коронку, то ми після імплантації чекаємо два місяці і встановлюємо коронку.